Людмила, саме ми здійснюємо разом контроль, моніторимо. Пані Людмила, розкажіть все ж таки детальніше про ті порушення, які ми з вами вже побачили. Були моменти з картками. Хочу зауважити, що засуджені не мають паспортів, але їм видаються спеціальні картки.
Так.
І ми побачили, хтось, члени комісії їх збирають.
Да. Ну, це дивна дуже була ситуація, тому що ми взагалі не зрозуміли, навіщо це робиться, але чомусь це робиться. Тому що як людина голосує в цьому закладі, да, їй не дають картку, це яка засвідчує, що вона саме така є, ця людина, біля камери, вона потім пересувається до цього участку, де вона буде голосувати, заходить, надає члену виборчої дільниці, вони фіксують, що саме це, ця людина, і потім надають їй бюлетень, і вони вже він зробить своє волевиявлення і вже голосує за того чи іншого кандидата.
Здійснює.
А тут взагалі відбувалося таке, що вони збирали картки проголосувавших окремо, а ті, хто не проголосували, окремо на полочку там вкладали. Ми запитали їх, ну, нам заклад сказав так робити. Ми спитали заклад, заклад відмовився від цього, що вони не е, говорили так робити. А це ж тисячі виборців, в тому числі тут дві тисячі п'ятсот тридцять виборців. Тобто, е, чому саме такий механізм? Тому це порушення виборчого законодавства. Ми зробили таким чином, що я винесла самостійно всі ці картки, видала керівництву закладу, і потім ми стежили за тим, як вже зараз відбувається. Тобто людина приходить з карткою, потім її повертає. Тобто ми думаємо, що, може, вони біля, після нас не будуть повторювати ці ну, порушення, які зараз вони є.
Тобто фактично це говорить про те, що ці люди, які не голосували і здавали свою картку, може бути фальс...
Ця картка може бути використана повторно кимось іншим для того, що все ж таки використати цей бюлетень на користь того чи іншого кандидата.
повторно кандидатом.
Ще ми з'ясували про те, що людина при нас прийшла, в картці написано, що він громадянин Узбекистану, але він включений в список, і він прийшов зробити свій вибір. Свій вибір. Я його спитала, він взагалі ніколи не був громадянином Узбекистану, він кримський татарин, він проживав в Криму і він є громадянином України. Зараз з'ясовують, є, є в справі у нього, яка знаходиться саме в слідчому ізоляторі, чи пашпорт, цей паспорт, який підтверджує, що він громадянин України, і будемо намагатися зробити таким чином, щоб все ж таки він використав і зробив свій вибір, як він того хоче. Ще треба сказати, що після е, першого нашого візиту, коли перший тур був, до цього закладу було таке, що люди, які не можуть самостійно пересуватися, їх ну, практично на плечах виносили ті, які можуть пересуватися, ці громадяни, які засуджені.
Або які знаходяться в медичній частині. Зараз вже є три людини, які написали заяви. Заяви це зареєстроване в виборчій дільниці для того, що до них прийшли працівники, тобто члени виборчої дільниці з пересувною скринькою. Зараз ми хочемо пойти до цієї виборчої дільниці і спитати голови, як саме це буде відбуватися.
Угу, дуже, дуже вам дякую.